Ти втомилася не просто фізично, а й морально. Що навіть для тебе ранковий підйом – це справжній марафон. А коли ти востаннє відчувала жагу до життя, тебе було бажання творити, мріяти. Якщо на всі ці питання у тебе немає відповіді, то це відео саме для тебе. Я точно знаю, як це залишитись без сил і коли навіть сльози в тебе не Друзі, я, чесно кажучи, також пройшла цей етап, коли ти прокидаєшся і хочеться знову заснути. Коли ти лежиш просто в ліжку і робити ти взагалі нічого не хочеш. Коли ти просто не можеш встати і тебе ніхто не розуміє, твій стан ніхто не розуміє, більш за все навколо тебе купа людей, які тебе взагалі не розуміють, бо ти говориш не їхньою мовою, наче ти йдеш на навчання, на роботу, щось робиш, але в тебе всередині все вимкнено. Ти робиш це просто автоматично, тому що спрацювали твої рефлекси. Спочатку я думала, що я просто перевтомилася, адже навчання, купа справ, які потрібно вирішувати в Німеччині, документальні питання, які в мене постійно тут, з самих перших днів, які я тут була, мене постійно супроводжували ці документальні питання. Тобто я думала, що це просто перевтома, але згодом я розумію, що це не просто перевтома, бо тому що коли ти втомився, ти просто відлежався на ліжку і в тебе все добре. А коли в тебе не просто перевтома, а вже якесь душевне виснаження, то і тут набагато складніше. І саме тому я почала шукати, що ж мені робити в такому випадку, адже мені потрібно жити, мені потрібно рухатись далі, зі мною тут дитина, якій потрібна жива мама, а не якийсь робот, який не хоче навіть щось робити і навіть давати відповіді на питання дитини. Саме головне в цьому питанні зрозуміти, це не просто лінь. Це такий дійсно важкий стан. І це не з тобою щось не так. Це просто те, що ти витрачаєш набагато більше, аніж можеш отримати. Це йде мова саме про нашу життєву енергію. І тут якраз не тільки про те, що там поспати потрібну кількість годин, поїсти їжу, якісну їжу, тобто не якісь там бургери, шмургери, не якимись там солодощами закинутися. А якісна їжа – це не тільки про це, це наповнення тебе енергетично. І здавалось би, навколо тебе, я про себе говорю, нічого не бахкає, не стріляє, ти знаходишся в тиші, спокої. Здавалось, біля тебе навколо краса якась, життя вирує, ти можеш спокійно поїхати в інше місто, ти можеш спокійно поїхати до моря, бо воно мені тут дуже близько. Але це не дає. Ти розумієш, що ти просто вигораєш. Тут ще, звичайно, на це все, на нашу енергію впливає і те, з ким ти спілкуєшся, які новини, яку інформацію ти споживаєш, що саме ти думаєш про себе, В плані зовнішньості, в плані сил, енергетики. І чи можеш ти собі просто дозволити нічого не робити? Ось так лягти в ліжко і лежати, відпочивати, там, порелаксувати, подумати про щось, помріяти. Чи можеш ти собі це дозволити, чи тобі потрібно щось робити, постійно рухатись? Оце також треба зрозуміти для себе ці всі пунктики. Тому я почала вивчати це питання набагато глибше, витрачати час хоча б на це навчання. І що я для себе зрозуміла, і що особисто мені допомогло, і маю надію, що допоможе вам. Пишіть, які пункти в коментарях вам саме відгукнулися, і чи спробували ви, якщо мали такий стан, що ви робили. Перш за все, це детокс від людей і новин. Якщо якісь люди в вашому оточенні просто токсичні люди, які на вас намагаються злити негативну інформацію, прибираємо їх. Прибираємо, прибираємо, прибираємо. Мінімізуємо спілкування з цими людьми, хоча б на тиждень. Мінімізуйте спілкування з цими людьми, якщо вони на вас приходять і діляться з вами всім негативом, бо вони хочуть на вас його перекласти. Ви починаєте переживати цій людині і, звичайно, починаєте вкачувати свою енергію, віддавати туди, а себе ви нічим не наповнюєте, тому що вам вона, ця людина, не дає енергії. Або вам потрібна така ж сама людина, в якої ви будете брати енергію. Але це неправильно. Неправильно споживати чужу енергію ось таким чином. Тому робимо детокс. З новинами, з інформацією все те саме. Особливо це дуже складно, я це <laughs> розумію. Особливо, коли ти знаходишся за кордоном, а твої близькі знаходяться в епіцентрі подій, де постійно щоденно летять ракети, шахеди, постійно ти чуєш, що там за ніч по п'ятнадцять-двадцять ракет шахедів і всього-всього, і ти такий... Я пробувала в тих станах, де я знаходилася і просто переживала цю емоцію, да? Я перебувала в стані, де я знаходилась в епіцентрі цих подій. І я вам скажу, коли ти знаходишся морально в епіцентрі цих подій, ти реальну картинку бачиш і розумієш, що тобі простіше, тому що твій мозок захищає тебе. А коли ти не знаєш, що там проходить, ти тільки з новин чуєш або з новин своїх близьких, ти починаєш фантазувати і додумувати. Це дуже складно. Тому, друзі, детокс. Наступний момент – це тиша. Дійсно, тиша. Зробіть для себе хоча б один вечір, де ви будете без музики, без телефону, без відео всяких там роликів, фільмів, ютубів, всього-всього. Просто прибираємо все.
Можете полежати, пофантазувати. Беремо ручку, блокнотик і записуємо всі-всі свої думки. Все, що у вас в голові. Е, найбожевільніші ідеї, найбезглуздіші думки, які на той час вам здаються, що ось вам, та ну, це бред, не можу. Ні, друзі, це не бред, це не можу. Просто пишіть все, що у вас в голові. Можете написати якийсь там в вигляді листа, можете просто написати в вигляді записок. Повірте мені, на наступний день ви просто будете шоковані, скільки всього у вас в голові, і цей весь шум переплітається з тим, що ви ще дивитесь, ви отримуєте, і це, представляєте, така от накидається, накидається. Тобто ви випишете. Уже на наступний день ви зможете проаналізувати, що ви <laughs> вважаєте дійсно безглуздим, і можна просто поставити хрестик і забути про цю ідею. Хоча, якщо ця ідея залишається, то вона для вас не безглузда, вона для вас реальна, і спробуйте її. Поки ви її не спробуєте, вона буде вас там тримати, я вам скажу, в голові. Пробуйте, пробуйте, і тільки в такому випадку ви будете себе відчувати набагато гарніше. Це дозволяє себе відчувати. Робіть такі вечори тиші, як вам зручно, комусь на раз на місяць, комусь раз на квартал, комусь на раз на тиждень. Ми всі з вами різні, тому як вам зручно, так і робіть. Вибачте за мою жестикуляцію. А, режим мінімум. Ми всі не ідеальні. Не треба ставити височезну планку. У мене знову в голові німецькі слова треба вискакують. Не ставте високу планку, ставте мінімум, режим мінімум. Мій режим мінімум – встати, поїсти, привести себе до порядку, тобто вмитися, нанести крем для обличчя, зробити якусь легку гімнастику для себе, не для схуднення, не для того когось, просто легка гімнастика, щоб ваше тіло було більш гнучкішим, тому що ми з роками не молодіємо. Мати якусь прогулянку. Це мати якусь прогулянку, лягти поспати – це саме режим мінімуму. Якщо ви цей режим мінімум виконуєте, то у вас буде бажання щось додати в цей режим. Якесь хобі своє, якусь роботу, якесь читання. Звичайно, я це зараз говорю з позиції тої людини, яка не працює. Але я ходжу на навчання, тому я вимушена туди ходити, хочу, я не хочу. І на моєму навчанні є багато тригерів, які, які мене, чесно кажучи, доволі сильно тригерять, і не тільки мене, бо багатьом людям здається, що воно їм не потрібне, це навчання, але ми це робимо. Тобто, добре, робимо так. Встали, поїли, привели себе в порядок, відправились на навчання, роботу у кого що. Під час, якщо є у вас можливість, до роботи, з роботи, ось, наприклад, вам та прогулянка. Тобто, замініть транспорт, ну, тобто Автобус чи автомобіль, на чому ви добираєтесь, якщо це можливо, замініть на прогулянку. Або поставте, наприклад, авто, якщо ви на автобус їдете, на зупинці десь на якійсь там стоянці, не коло роботи, а трішки далі, якщо це можливо, пройтіться пішки. Якщо ви, наприклад, на місцевому транспорті їдете, вийдіть на, якщо це також можливо, бо ми всі різні, вийдіть на одну зупинку раніше і пройдіться пішки. Тому це дуже-дуже допомагає думати. В цей час, якщо ви будете йти пішки, краще щось про себе там своє думати, а не включати музику, бо коли ви включаєте музику, ви все рівно, навіть фонова музика вам заглушає свої думки. Сон. Дівчата, цінуйте себе, любіть себе, лягайте спати вчасно. Якщо у вас е, нема повноцінного сна, з періодом ви виснаджуєтесь. Тому обов'язково мати повноцінний сон. Ми всі різні, у кожного свій режим сна, у кожного свої причини, коли лягати і коли вставати, але любіть себе, цінуйте себе і витрачайте на сон час. Не жертвуйте чимось заради сна. Бо я дуже багато знаю дівчат, моїх коліжанок по в'язанню, які жертвують собою заради сна, жертвують хобі заради сна. Дівчата, це дуже погано. З часом ви це зрозумієте. Звичайно, клас, ти захопився, в'яжеш, я така сама, але з часом тебе просто ти вигораєш. Тому цінуйте себе і сон – це обов'язково. Наступний момент – це емоційна чесність. Говоріть чесно з собою, з будь-якою людиною, з якою ви можете говорити, тобто людина, яка, якій ви повноцінно довіряєте, діліться своїми емоціями, що ви відчуваєте на цей час, і ця людина допоможе вам пережити ту негативну емоцію, яка у вас створилася за цей час. Обов'язково. Зараз, до речі, класна річ – це чат джі пі ті. Мені чим він подобається, я іноді свої думки записую до нього. І він мені відповідає на мої думки, тобто я не прошу його щось там зробити, просто мої якісь думки. Він мені допомагає їх проаналізувати, проструктуризувати, допомагає щось там зробити, дати поради. Мені чим подобається чат джі пі ті, він беземоційний. У нього немає емоцій, він не буде вам казати: «Боже, на що ти це зробила? Клас, круто, ти це зробила!» Тобто іноді цих емоцій нам не потрібно, нам потрібна оця спокійність, чесність і щоб воно було беземоційне. Ось так ти живеш і розумієш, що воно нам просто потрібно. Пам'ятайте, це все пройде. Я знаю, що важко. Зараз, якщо ви знаходитесь в важкому емоційному стані, я знаю, що це таке і що це дуже важко, бо я сама це пройшла. Це дійсно важкий період життя, особливо коли біля тебе нема людини, яка тебе може підтримати. Я дуже емоційно близька зі своїм чоловіком, але е, іноді просто хочеться, знаєте, щоб тебе твій, твоя кохана людина обійняла і присіла біля тебе рядом. І сіла біля тебе поряд, а не якісь слова. Бо слова це таке, знаєте, нам іноді у спілкуванні з чоловіком було достатньо, просто він і я на телефоні, і ми вже розповіли події, да, всього. І він зайнятий чимось, я зайнята чимось, включений телефон, і ми просто, знаєте, відчуття близькості ось такої, знаєте, трішечки все-таки дається. Якщо ти зараз дивишся це відео, то, звичайно, ти маєш бажання щось змінити. І я маю надію, що я дала тобі якусь хоча б надію, емоцію на те, що це все реально змінити, це все можна. Головне вірити в себе, головне любити себе і не зупинятися на досягнутому. Напиши, будь ласка, в коментарях, що саме відгукнулося для тебе. І напиши, будь ласка, в коментарях, чи подобається такий формат відео. Якщо так, то я його залишу і буду для вас і далі щось подібне знімати. Люблю вас. Не забудьте підписатися, і ми разом будемо йти до своїх мети і бажань.